Щодо, я думаю, стосовно того, що в Україні більше ніж сто тисяч С З Ч. Влада, підкреслюю, через таких як Корчинський, пропонує репресувати, і адвоката називається Ростислав Кравець, хочуть репресувати всіх, хто пішов в С З Ч чи став дезертиром, не дивлячись на ті умови, в яких ті бійці були і потрапили. Їм плювати на це. Їм плювати, навіть якщо ви отримали поранення, виведені поза штат, вас записали в дезертири або в С З Ч. Вони вважають оці помийки Фаріон, Тягнибок, Корчинський і їм подібні, що вас потрібно розстріляти, ті, хто втік з С З Ч. Що потрібно розстрілювати командирів просто так, бо так хочеться Корчинському. Чи просто так розстрілювати кого завгодно, бо їм так захотілося з Фаріон. То бити російськомовних. Я все це пам'ятаю, що писала Фаріон у дві тисячі сімнадцятому році. Я все пам'ятаю. Підкреслю, що це штучний розкол українців на правильних чи неправильних. Ми, українські праворадикали, засуджуємо дії Фаріон, Тягнибока чи Кошулинського. Тому що такі, як Кошулинський негідник, який хоче усіх штрафбати відправити на м'ясо, особисто тих, хто втік з С З Ч чи став дезертиром, а також тих, хто не бажає вмерти за Зеленського чи Путіна. Це головні агенти Кремля, саме головні. Також наполягає на тому, що нинішні силові структури Республіки Україна неефективні, як і суди. Я вважаю, що це дармоїди.
Підкреслюю, які не досягли жодних успіхів навіть на фронті за десять років. Вони нам не потрібні. Я вважаю, що їх потрібно розпустити. Але це річ інша. Настане час, розпустимо і переможемо всіх цих негідників. Всіх їх до відповіді до стінки. Настане той час, коли це буде. До стінки мається на увазі пожиттєве позбавлення волі. Кожному буде надана правова оцінка їх дій, час, чотирнадцятої по сьогодні і так далі. Що вони робили? Тягнибок сяде за те, що незаконно вкрав державне майно. Квартиру. Це принципова позиція. Ярош та його люди сядуть за те, що вкрали автомобілі Януковича. Я нічого не пробачаю. Ми будемо вам мститися. Звичайно, юридично, ми нічого вам не забули. Правова оцінка подій чотирнадцятого року. Люди Корчинського, правий сектор, будуть засуджені на довічне позбавлення волі за спробу державного перевороту. Підкреслю. А також ті, хто розстрілював Майдан. Буде незалежне нове слідство, де ніхто не уникне кримінальної відповідальності за події чотирнадцятого року. Це стосується і антимайдану також. Тому ніхто не скриється від праворадикалів, націоналістів, від правозахисників та адвокатів. Ми співпрацюємо між собою стосовно того, щоб Ірина Фаріон, Тягнибок, Кошулинський не уникли кримінального покарання за свої вислови та дії, як і Корчинський та його люди. Ми вважаємо, що такі громадяни, їх люди повинні бути позбавлені українського громадянства автоматично і засуджені довічно. Питання введення кримінальної колективної відповідальності буде прийнято. І вони понесуть покарання за те, що вони розколювали суспільство по різним методам. Як це відбувалося? Спільноти Євромайдану, підкреслюю, у дві тисячі дванадцятому році призивали до вбивства Януковича, до вбивства російськомовних на сході, півдні України.
Донецькі призивали харківські до вбивства україномовних у мережі вк крапка ком і між собою ворогували. Все це кришувало ем ве ес та ес бе у того часу. І нічого з цим не робили. Я їх попереджав. Мене не почули. Справу тоді закрили. Не хотіли розслідувати, тому що це їх був косяк. Тому маємо, що маємо. Тепер ці люди далі продовжують розхитувати українське суспільство стосовно того, щоб когось посадити за ухилення від мобілізації. Дивіться, щоб ми вас не посадили довічно, кожного з вас, за участь в антиконституційному перевороті чотирнадцятого року, за те, що ви зняли Януковича. Питання легітимності, нелегітимності Януковича – це інша справа, з якою ми розберемося самі без вас. А стосовно того, що ви зробили, це взагалі сприяння Російській Федерації і російській армії. Тому, шановні українці, об'єднуйтесь навколо мене, а не таких, як Тягнибок, Кошулинський, Корчинський. Не донатьте їм, цим дармоїдам. Чому? Бо я стверджую, що вони в своїх так званих підрозділах знущаються над своїми людьми, що вони призивають до катувань людей, їх вбивства через повішення. Ці негідники, які не заслуговують, щоб ходити на волі. І ми з ними розберемося, як з екстремістами головними. І настане той час, коли ми приймемо закон про екстремізм. Саме так. І заборонимо такі партії, як ДУК, Правий сектор, таку частину заборонимо, а також правий сектор окремо, як політичну частину. І всі псевдонаціоналістичні партії будуть під забороною. Що це мається на увазі? Буде єдина незалежна націоналістична партія, яка не підконтрольна спецслужбам. І ми зробимо все, щоб ув'язнити тих, хто розколював український націоналізм, тих, хто робив все, щоб порушувати права людини. Всі ці негідники будуть ув'язнені.
Саме так, по статті протидія, підкреслюю, головному ідеологу українського радикального націоналізму, тобто мені. Я вважаю, що таку статтю потрібно ввести в кримінальний кодекс, щоб вони отримали пожиттєво отакі негідники, як Фаріон, Тягнибок, Ярош, Білецький та інші негідники. Вони не мають права ходити по українській землі чи дихати українським повітрям вільно. Вони повинні почувати себе некомфортно максимально в ШИЗО, тому що вони хочуть порушувати ваші свободи. Уявіть, вони хочуть вас вбити. Вони вас всіх назвали ухилянтами. Вони ділять за мовну ознакою. Вони роблять це для того, щоб пропагандувати громадянську війну. Вони це роблять для того, щоб розколоти Україну на шматки і допомогти пану Путіну. Вони московські кадебійські агенти, які не мають права взагалі тут жити. Мають право лише бути в українській в'язниці. Саме так. Тому, що я думаю? Я думаю, що партія «Братство», УНА-УНСО та інші псевдонаціоналістичні організації, які призивають до порушення прав людини, не мають права на існування. Юридично вони повинні бути припинені, а також максимально ув'язнені. Всі до єдиного їх учасники з підозрою на тероризм та екстремізм. Саме такими методами ми їх переможемо. Ми переможемо з підстав того, що вони протидіяли мені. Тому вони мають бути пожиттєво у в'язниці. Всі до єдиного. Колективна кримінальна відповідальність їм. Це буде дуже справедливо. І тоді ми очистимося від непотрібних людей, непотрібних тих, хто призивав і призиває до порушення прав людини, такі як Тягнибок, Фаріон, Білецький і їм подібне. Це стосується і Стерненка, і його людей, це стосується багатьох псевдоправих, тому що там дуже багато російської агентури, які сплять і чекають знищення всіх українців. Я вам не дозволю, негідники такі, не дозволю знищити Україну.
Тому те, що відбувається, це на їхній совісті. Ми будемо це зупиняти. Я вважаю, що українські правозахисники, юристи, давайте об'єднуватися, щоб оту мерзоту, яка називає псевдо себе націоналістами під контролем українських спецслужб, припинила своє існування юридично. І щоб такі негідники були у в'язниці максимально довго, потрібно все-таки вводити в український кримінальний кодекс дії, направлені проти ідеолога українського націоналізму, тобто мене, та проти українського націоналізму радикально. Саме така поправка пожиттєве ув'язнення доцільно прийняти в Україні і арештовувати таких осіб. І це не буде порушенням прав людини, а дотриманням прав і свобод людини. Саме так я на захисті прав україномовних і російськомовних, такі як Фаріон Білецький, Ірина Фаріон і всі інші, Кошулинський, лише розколюють українське суспільство. Вони не мають права на це. Ми не подаруємо вам це. Ваша справа бути у в'язниці. Ми зробимо все, щоб ви рано чи пізно відповіли за свої злочини чотирнадцятого року. Я вам нічого не пробачу, не пробачу і не подарую. Як і багато топових юристів і адвокатів, правозахисників. Ми об'єдналися в одну команду, щоб фіксувати ваші злочини. Ми не відступимося від того, щоб вас пересаджати всіх до єдиного. Цих негідників, які називаються типу псевдоправі. Від С чотирнадцять до людей Стерненка. Ми не зупинимося. Ми очистимо український радикальний націоналізм від зрадників-колаборантів, які прислуговували окупаційному режиму внутрішньої окупації. Ми не пробачимо це ніколи вам. Ніколи. За те, що ви агітували і агітуєте до розвалу нашої батьківщини. Не дозволю. Слава Україні! Підпишись, став лайк, разом до перемоги. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, а вона вам потрібна, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П нових змін стосовно закону десять чотири чотири дев'ять, ваш юридичний захист. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військової та Т Ц К С П коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Також я консультую з податкового права та як вести автомобіль і бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з різних норм права. Не тільки податкового, але і з цивільного, земельного, також господарського права, також сімейного права та інших норм права. Замовляй у мене юридичні послуги, звертайся на електронну пошту academic lawyer значок email proton крапка me. Також я надаю витяг за кодом Є Т П О. Дізнайся про свого контрагента. Роби лайки, репости, також становись спонсором цього каналу. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати в описі до цього відео. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую тим, хто мені донатить. Шановні українці, ми розвиваємо правову країну. Те свавілля, яке відбувається сьогодні на вулицях, ми обов'язково будемо припиняти і припиняємо. Стосовно того, що судові органи погано працюють, чи слідчі органи, це питання окремо до них. На кожну таку бездіяльність буде відповідь. Звільнення суддів, звільнення слідчих. Саме так, догана, звільнення, кримінальні справи. Саме так потрібно реагувати на їхню злочинну бездіяльність. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Telegram, TikTok, також Instagram, Якщо ти правий, підпишись на мій телеграм-канал для ультраправих. Це тобі потрібно. Якщо ти хочеш сформувати нову політичну еліту в Україні у майбутньому і створити нову націоналістичну партію, яка переможе на виборах. Разом до перемоги, шановні українці. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Стосовно хейтерів та ботоферм. Скільки ви б не старалися, ви вже програли. Я завжди перемагаю. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.